Доброго ранку, діти! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний настрій. Спробуйте відгадати загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Так, це ялинка. А до яких свят прикрашають ялинку? Ялинку прикрашають до Різдва Христового та до Нового року. Діти, уявіть собі казковий зимовий вечір. Усе навколо вкрите снігом, який мерехтить у світлі ліхтарів, і в кожному будинку з'являється головна прикраса Нового року – ялинка. Ялинка – це символ свята. Її прикрашають кольоровими іграшками, яскравими гірляндами і блискучим дощиком. На самій верхівці зазвичай сяє зірочка. Вона ніби запрошує всіх радіти і святкувати. А чи знаєте ви, що ялинка не тільки красива, але й казкова? Вона приносить у дім радість і затишок. Коли ввечері запалюються її вогники, здається, що вона оживає і запрошує всіх разом танцювати і співати. Навколо ялинки ми водимо хороводи, співаємо пісень і загадуємо бажання. Вважається, що якщо загадати бажання біля прикрашеної ялинки, воно обов'язково здійсниться. Новий рік – це час, коли ми даруємо один одному подарунки, радіємо і проводимо час разом із близькими. І вся ця магія починається з нашої чарівної ялинки. А ваша ялинка вже прикрашена? Пропоную послухати вірш Наталі Забіли «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі й малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх і спів. Діти, а де летять сніжинки? За вікном. А куди сідають?
Сніжинки сідають на вікні. А навколо чого танцюють діти? Діти танцюють навколо ялинки. А як називається вірш? Вірш називається «Наша ялинка». А хто написав його? Цей вірш написала Наталя Забіла. Пропоную ще раз прослухати вірш та спробувати його запам'ятати за допомогою картинок-підказок. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх і спів. А зараз я вам пропоную пограти у гру «Продовжи речення». Я почну читати речення, а ви спробуйте його закінчити. За вікном летять і сідають на. Ми танцюємо круг і співаємо. Ми щасливії найщасливіших. Це ж для нас веселі подарунки, сміх і... Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. А зараз спробуйте самостійно розповісти вірш. Не хвилюйтесь, вам допоможуть картинки-підказки. Молодці! Розкажіть цей вірш своїм друзям та рідним. До побачення!